Мої вітанечка, доброго ранку, комусь доброго дня. Давайте подивимось карту вашого дня, енергію дня. Що вам цей день підготував? Колода просто вистрибує, хоче поспілкуватися, хоче розповісти вам. Двійка жезлів, планування, внутрішнє визначення, куди рухатись далі. Ви стоїте, знаєте, як на роздоріжжі, не знаєте, куди вам йти. Готуйтесь, так би мовити, зробити вибір. Можливо, розглядаєте нові якісь варіанти, горизонти, знайомства чи напрямки. Паж жезлів – це про натхнення, новий імпульс, про приємне повідомлення, про цікавість, про звістку якусь, про, знаєте, цей день може дати вам свіже щось таке, знаєте, ідея, флірт, можливість, внутрішній вогник, колесниця. Перемога, рішучість, поїздки, прорив. Знаєте, хочеться сказати по цій карті, якщо вчора були, наприклад, сумніви якісь, так, то сьогодні можна вирішити щось, що <clears throat> щось дуже важливе, зробити крок вперед. А також це карта руху, постійного руху. Можливо, ви сьогодні будете постійно кудись їздити, поїздка, ну в тому сенсі. Яка енергія по цим картам дня? Ви готові вийти по цим картам дня за межі, за свої, за межі звичайного, присищеного. Ви відкриті до змін і керуєте своїм шляхом. Цей день для дій, які зрушать з мертвої точки. Також це можливі якісь поїздки, можливо, ви кудись збираєтесь поїхати, зустрічі важливі, якісь, можливо, діалоги, можливо, нове знайомство. А також це може бути про новий якийсь прорив, коли ви нарешті відчуєте, що готові вже. І порада буде цього дня, що <laughs> дійте, не стійте на місці, не гальмуйте. А маленькими кроками сьогодні ви вже, як стріла, знаєте, вже, ну, рушите, летите просто в цей, залітаєте в цей день, так хочеться сказати. І тому не гальмуйте, будь ласка, сьогодні, рухайтесь.